Привіт, шановні танкісти! І з вами я, Nazik, і перед початком даного відеоролика хотів би вам подякувати за таку круту активність на минулому ролику. Ми там набрали круту активність. І так само прошу перед цим відеороликом підписочку на канал. Давайте, давайте хоч п'ять, плюс п'ять підписників зробимо на каналі. І ставте лайкос, обов'язково, це дуже класно мотивує, я вам, я вам дуже вдячний, ви, ви круті, запам'ятайте. І плюс, е, е, якщо не хочете пропускати мої стріми, відосики, в мене є свій телеграм-канал Nazik, ссылка в описанні, можете підписуватись. Ну, і суть даного відеоролика в нас така, що такі заходжу в танчики, а вони мені кажуть, а в нас сьогодні є бліц-набір. Ти за п'ять доларів можеш купити собі, забери їх усі, дві тисячі золота, бустери і сімсот вісімдесят коробочок, які просто мені необх-, необхідні. Так що в прямому ефірі, як завжди, купляємо це все добро. Так, все, ми сплатили, воно нам нараховується. І плюс, в мене є отака пропозиція. Може, давайте відкриємо три британські контейнера. А вдруг Чіфтейн, чи Суперконь, чи Бадгер випаде. Але знаючи моє везіння, хрен мені що випаде. Отак от. Отак от. Так, давайте, тут, давайте почнемо з британських, а потім те оставимо собі на кінець. Купити за три тисячі золота. тисячу золота один контейнер. Так, бустер, сертифікат, шляпа. Наступний контейнер. Даже ще шляпа. Так, так. Тим більше шляпа. Все. Понятно. Дякую. Дякую. Велике вам дякую. Ви, чуваки, ви круті, знаєте. Так. Знає, значить, запомніть. Британські контейнери не крутимо ніхто. Зато пофармить можна буде, і золоце в нас є. Так, забери їх усіх. І зараз ми сертифікатик використати. Так, використаємо. Так, так. Все. Що тут? Ага. Добре. Ну, і відкриваємо суть. Забери їх усі три штучки. Надіюсь, може щось та й випаде, може щось та й дасть. Перший контейнер.
п'ять. О, там тисячу голди дасть. М-м. Ну, зато хоч тисяча голди є. Да. Ну, якщо тако рахувати, що то прям у відкрито, то, то ми, по суті, вкачнули просто опита і трошки золота. Не більш, не менш. Типу тут є розкішний сюрприз. І тут, типу, можна щось якийсь вибити собі танчик. Або голду, або я, він не вартує тих своїх коштів, які, які він насправді там може бути. Якщо купляти за п'ять, але двадцять вісім доларів, ну, це, це реально фігня. Краще вже за чотири тисячі золота, якщо у вас нема танка, офігеть. За чотири тисячі золота вам випаде якась сімерка. То, отаке в нас вийшло маленьке відкриття. Дякую, що дивились, дякую, що були зі мною. Так що не забувайте ставити підписочку на канал, ставити лайкосики. І з вами був Nazik. І всім пока!